Всім привіт! Ми з України. Якщо маєте бажання швидко приготувати дуже смачний короп, це відео для вас. Самий смачний короп вагою до півтора кілограма. І тому для запікання я взяла дві рибини по одному кілограму. Чоловік почистив, я помила і висушила. Далі беремо саме гострий ніж на господарстві і розрізаємо вподовж по спині. Невеличкий лайфхак. Якщо ви рибу почистили сьогодні, а готувати хочете завтра, почистили і не мийте, ложіть її в холодильник не миту. Тому вона на другий день буде як свіжа. Натираємо рибку сіллю, чорним мелитим перцем і медом. Ця страва чудова на смак, корисна і дуже просто готується. М'ясо коропа дуже соковите і смачне. Робимо декілька надрізів із внутрішньої сторони. Ти мене розказуєш? Добре змащуємо медом і залишаємо хвилин на двадцять, щоб м'ясо промаринувалося. І другу рибину розрізаємо навпіл, але надріз робимо не до кінця. Залишаємо її суцільною. Якщо ви полюбляєте смачно поїсти, але не хочете витрачати багато часу на приготування їжі, ну то цей рецепт саме для вас. Тому що запікати коропа легко і швидко. Цю рибину так само змащуємо з обох сторін соллю, чорним мелитим перцем і медом. Надрізи зробимо із зовнішньої сторони.
Випікаємо на декові, змащеному олією, при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Ось рибка з пилу жару. Аромат неперевершений. Одну рибинку я випікала на спинці, одну на животі. Но смак від того не змінюється, лише вид. Обов'язково приготуйте короп за цим рецептом. Ви і ваша сім'я будете дуже задоволені. І якщо вам сподобається відео, чекаю на ваші вподобайки, коментарі, я буду дуже задоволена. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, будемо разом готувати, заощаджувати. І нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові і цікаві рецепти. До нових зустрічей!